А ти знав, що кроти справжні копачі? Їхні тунелі це цілі підземні магістралі. Поглянь на ці лапи. У кротів великі лапки-лопатки, щоб копати цілими днями. Кроти майже не бачать, але вони чудово відчувають рухи носиком і вусиками. Уявляєш? Кроти допомагають ґрунту, розпушують землю і їдять шкідливих комах. Кроти запасають смаколики. Вони ніжно зберігають черв'ячків у затишних поличках. Маленькі кротики народжуються рожеві та пухнасті і ростуть у теплих підземних гніздечках. Навіть у повній темряві кроти знають, куди рухатись, завдяки чудовому нюху. Кроти маленькі, але суперсильні. Вони можуть перекидати більше ґрунту, ніж важать самі. Цікаво, правда ж?